Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всією родиною, бо сьогодні ми будемо читати дуже цікаву казку. Беріть свої улюблені ковдрочки, подушечки, іграшки тати мами. Наливайте собі горнятко кави, чаю чи какао і будемо починати. І сьогоднішня наша казка буде називатися «Кіт риболов». Прийшов час відпусток, відпочинку, і тому ця казка буде до речі. А написав цю казку Володимир Сутєєв. Пішов якось кіт на річку рибу ловити. І у самого узлісся зустрів лисицю. Помахала лисиця пухнастим хвостиком і каже медовим голоском: «Здравствуй, кум-куме, пухнастий котику. Бачу, рибку ловити ти зібрався. Та ось хочу кошенятам моїм рибки принести». Лисиця очі опустила і зовсім тихо питає: «Може бути, ти і мене рибкою почастуєш, а то все кури та качки?» Так і бути, першу рибку віддам тобі. Вже не знаю, як тобі дякувати. Пішов кіт далі, а лисиця за ним вистрибом біжить і про себе шепоче: «Перша рибка моя, перша рибка моя». А тут з-за стовбура волохатий вийшов великий та ще й кошлатий сірий вовк. «Здорово, браток, – прохрипів вовк. – На рибалку топаєш?» Та ось хочу кошенятам. Ну, а мені рибки позичиш, браток, а то все кози, вівці, козли та барани. Мені б чогось постненького ще б.
Ну, добре, перша рибка лисиці, а друга тобі. Молодець, браток, дякуємо. І всі пішли далі до річки ближче. Крокує кіт по лісі, а за ним підстрибом біжить лисиця. І про себе шепоче: перша рибка моя, перша рибка моя. Вовк позаду шкандибає та собі бурмоче. Друга рибка моя, друга рибка моя. Раптом із самої гущавини вийшов ведмідь. Побачив кота з вудкою та як зареве. Гей, синку, ти що, рибку ловити? Та ось хочу кошенятам. Слухай, синку, невже мені старому риби не даси? Я аж до смерті рибу то люблю. А то все бички, корови, з рогами, з копитами. Кіт собі посміхнувся у вуса і каже: Ну, першу рибу я лисиці обіцяв, другу вовкові, ну, а тобі вже третя буде. Нехай третя, тільки щоб найбільша була. І все, пішли вони до річки ближче. Попереду кіт крокує, за ним лисиця підстрибом біжить, за лисицею вовк крадеться, а позаду всіх ведмідь в перевалку тупотить. Перша рибка цур моя, шепоче лисиця, а друга моя, бурмоче вовк. А третя ось-ось така мені буде, ричить ведмідь. Так і прийшли всі до річки. Зняв з себе кіт мішок, поруч відерце поставив, став вудку розмотувати. Лисиця, вовк і ведмідь в кущах неподалік влаштувалися. Своєї частки чекають. Насадив кіт на гачок черв'ячка, закинув вудку і сів собі зручніше. І на поплавок втупився. А приятелі його в кущах теж з поплавка очей не зводять, чекають. Ловись, рибко велика й маленька, ловись, рибко велика й маленька. І раптом поплавок здригнувся. Ах, моя рибка клює.
Поплавок на воді затанцював, застрибав, а від нього кола на всі боки побігли. Смикай, смикай, тягни мою рибку, закричала лисиця. Злякався кіт, смикнув. Блиснула срібна рибка і з плеском пішла назад в воду. Зірвалась. Зірвалася, прохрипів вовк. Ти, лиско дурна, крик підняла. Ну, тепер моя черга. Моя то рибка не зірветься. Насадив кіт на гачок нового черв'ячка і знов закинув вудку. Потирає вовк лапи, примовляючи: ловись, рибка велика й велика, ловись, рибка велика й велика. Тут якраз поплавок здрибнувся і пішов гуляти по воді. Кіт вудилище вже в лапу забрав. Не смикай, не смикай, кричить вовк, дай рибі міцніше зачепитися. Відпустив кіт вудку, а поплавок раптом зупинився. Ось тепер тягни, скомандував вовк. Кіт смикнув вудку, а на кінці голий гачок бовтається. Дочекався, захихотіла лисиця. Твоя рибка всього черв'яка і об'їла. Кіт насадив нового черв'ячка і в третій раз закинув вудку. Ну, тепер тихо, скомандував ведмідь. Якщо мою рибу злякаєте, я вам... О, ось вона! Поплавок весь пішов під воду. Волосінь, як струна, натягнулася і ось-ось обірветься. Хо-хо-хо, радіє ведмідь, це моя, як казав, найбільша. Кіт ледве-ледве на березі тримається, рибина того й гляди, його в воду втягне. Ось вже й з води показалася страшна вусата морда. Це, мабуть, сом був. Аж тут лисичка як закричить: «Ні, це ж перша, це моя, не дам!» Зойкнула лисиця і кинулася перша в річку. «Ні, дзузьки, це моя буде!» – загарчав вовк і теж пірнув слідом за лисицею. А ведмідь на березі реве на все горло. А в воді вже бій іде, вовк і лисиця один у одного рибу видирають.
Ведмідь недовго думав і з розгону теж шубовснув у воду. А, вода в річці, як в казані кипить. Раз у раз наверх чиясь голова винирне. То лисяча, то вовча, то ведмежа. Через що б'ються, невідомо. Риба ж давно втекла. Посміхнувся котик собі в вуса, змотав свою вудку і пішов в інше місце ловити рибу. І знайшов, де спокійніше. Ось така, діти, казочка. Іноді бійка буває, незрозуміло навіть за що. Ну добре, вам ось така весела і повчальна казка. А мені що? А мені вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну все, пока-пока. Я пішла готуватись до нових казок.